Путін не прагне, йому простіше на різних заходах, на різних форумах розповідати про те, які героїчні російські так звані оборонці, а при цьому відправляти їх на смерть, підписуючи все більш і більш коштовніші контракти. Але на ось технологічному форумі, який ви зараз бачите, який пройшов на Росії напередодні, Путін за те вкотре розповів, як весь світ зацікавлений Орєшніком, і які потужності у Орєшніка, і які взагалі на Росії серйозні розробки. А ось те, що росіян мінусують більше тисячі щодня, Путін, звісно, що про це промовчав.
Ну, о безопасности и говорить нечего.
Про безпеку й говорити нічого.
Я уже публично высказывался, говорил об этом.
Я вже публічно про це говорив.
Ну вот весь мир говорит про орешник, да, а на материалы-то какие?
Про Орєшнік заговорив весь світ. А які бувають матеріали?
На температура на
Температура на боєголовках відповідає температурі Сонця, температура на поверхні Сонця.
боевых головках соответствует температуре Солнца, температуре на поверхности Солнца.
Ми вже розуміємо, що з 80-х років ми розробляємо комплекси для літаючого планерного агрегату.
Понимаем, да? С 80-х годов еще разрабатывали системы, значит,
Ми назвали його «Авангард».
планирующего блока летающего. Авангард мы его назвали. Там сопоставимые температуры, чуть меньше, чем на поверхности Солнца.
Тут є порівнянна температура, трохи менше, ніж на поверхні Сонця.
В конце 80-х годов еще задумались о том, чтобы сделать такие системы.
Наприкінці 80-х років ще думали про створення таких систем.
Не могли, потому что не было материалов.
Не могли, бо не було матеріалів. У цьому й полягала проблема.
Вот в чем проблема.
Він летить і тане, як ескімон, а керуючий сигнал проходить.
Он летит и плавится, как эскимо. И сигнал на управление проходит. Это результат работы над новыми материалами.
Це результат роботи над новими матеріалами. Так само, як наші спільні домовленості по МС-21-300 були закриті для нас свого часу абсолютно невиправдано.
Так же, как вот закрыли нам в свое время, совершенно необоснованно закрыли наши совместные там договоренности по МС-21-300. Вот спасибо специалистам Росатома, сделали материал и для крыла, и для фюзеляжа.
Завдяки фахівцям Росатому вони виготовили матеріали як для крила, так і для фюзеляжу.
Да, немножко вправо сдвинулся проект, но все сделали.
Так, проект зрушив трохи вправо, але все було зроблено.
Все сделали своими руками, своей головой.
Все робилося своїми руками, власною головою.
Я не знаю, чи помітили ви, але на ось цих ось відео дуже чітко видно у Путіна на лобі такий шрам. І цей шрам на лівій скроні, він викликав дуже багато обговорень і говорять про те, що дійсно зараз російський диктатор міг отримати травму на початку тижня. І ще ця ось така рана, вона викликала багато обговорень і багато різних версій. Я нагадаю, що обговорення навколо Путіна, навколо того, навколо його здоров'я, навколо його двійників, чи є у Путіна двійники і так далі, точаться постійно. Але от у 2023 році ще одна таємнича рана з'явилася у Путіна, і вона викликала чутки саме Знову ж таки, навколо здоров'я 72-річного диктатора. Шрам побачили на його шиї. Після повідомлень у ЗМІ тоді з'явилася така версія, що Путін буцімто страждає на рак щитоподібної залози. Проте ще одним підтвердженням цьому було те, що Путін постійно перебуває на супроводі у хірурга Євгена Селіванова, який працює у центральній клінічній лікарні Москви і спеціалізується саме на раку щитоподібної залози. Поки що конкретних підтверджень того, що Путін хворіє, або, до прикладу, що в Путіна є серйозні проблеми зі здоров'ям, немає. Є ось ці ось здогадки, і, звісно, що на них якісь надії собі формувати, ну, це не варто, напевно, тому що це зарані тішитися. Сподіваємося, дійсно, що ці шрами на обличчі в Путіна, на шиї, що вони не випадкові, і дійсно, що так чи інакше з Путіним чи без Росія, зрештою, прийде до свого природнього кінця, до розпаду Російської Федерації, і ми заживемо спокійно.